Всім привіт! У нас котик електричний з такими пошкодженнями. Отак якось. Тут все наперекосяк, отак стоїть. Оце все бите. Тут все бите. Там не можу дверку я відкрити. Там бите. І це теж вроді як бите. Не знаю, мені таку привезли її щойно. Що воно наскільки так, дві дверки заміна, все остальне робиться. Що там ще з тою аркою робиться, навіть невідомо. Машина повністю вся алюмінієва. Все алюмінієве, запчастини пізніше довезуть. Зараз треба потихеньку брати, розбирати двері, готувати їх до перекидки. Яка тут конструкція, що не знаю. Я таку машину робив тільки по морді одну. Що тут далі, як воно йде, взагалі без поняття. Так що буду розбирати, набиратися досвіду, як то кажуть. Ну і заодне рівняти оце крило. Це капець. <laughs> Ну нічого. Кинув ззаді по лапі, спереду не ставлю. Ну, в принципі, то, що я бачу, тут тільки отут треба тягати. Того, щоб її не городити цю всю машину, бо пневму. Ну, треба підпирати, я не знаю, там є режим домкрата, нема, але це ж Jaguar, Land Rover. Може і є. Ну, коротше, факт того, що вона все одно тут не працює, але я домкратами з обох сторін на розтяг їй не давав. Далі що? Поставив. Ну, тут отак добре воно вклецане. Оце все має бути рівно. Отак іти сюди рівно. По тій стороні дивлюсь. Поки що так. Що ще хотів сказати? Лапи класно виручають ось пластмаси, заглушечку забрав. І далі там от батарея йде. Тут вона. І тут вона кінчається. Тобто, якщо були оці такі здоровезні лапи, типу а-ля каховка, то я не знаю, тут, мабуть, тільки один зажим можна було поставити. Ну, а не батарею знімати. А батарея, ух, яка жирнюча. Отака і на все-все-все дніще. Ну, коротше. <laughs> Ну, понятно, це тут можна взагалі на лапи її не ставити. Я і не думав її ставити на лапи. От там або вперти башню, або просто цепком, і що тут крила. Просто єдине, що ставив, колесо треба зняти, щоб воно тут не тілімпалось мені. То краще дві лапки дай займатися. Тут теж у нас воно все побите.
Така конструкція. Цікаво, двері карти познімав, карти цікаво тут знімаються. Є от такі подкрадухи, в YouTube побачив. Крючок треба засовувати, тобто практично всю її відщелкнуть легенько, але тут тримає конкретно, поламається карта. Засовується звідси крючок такий і витягується оцей штопор отак. Тоді карта відстає. Так що, може, комусь згодиться, бо реально добре, що є в Ютубі люди, які такі речі викладають. Ну і далі підсказали мені, де відключити батарею основну. Спочатку на Вайбері одне сказали, ну там щось я так не можу знайти те, що мені казали. Получається, що це ж один маленький акумулятор, це другий. Десь кажуть, якийсь це, ну це. Стьопа Рихтовка, Вінниця. Він, ну, дуже там сильно багато їх робить, всяких таких. Підсказав, що під сідушкою є лючок, там ключик. Коли від'єднати ті акумулятори, тоді оцей лючочок, там клац, і тоді це ще не відключав. Ну, буду відключати, бо тут по-любому спотер треба буде. Я що то взагалі <laughs> не маю бажання, щоб воно було підключене. О. Та й все. Будемо щось працювати. Зараз, мабуть, поставлю тут тянуловочку, попробую з цим кутком трошки подивитися, що взагалі робиться по зазору, по тому всьому. Да, бо мені ж головне тут зазор буде. Ну і по дверях. Двері мали, ну, як сказати, сьогодні ранок, вчора вечором ще привезти. Ще не привезли. Та нічого. Тихенько поставив, зараз потихеньку буду тягнути. Вже впреться в двері, бо просто щоб знати, чи тут з завісами щось пішло, не пішло. В принципі, вже як на лапках ззаді стоїть, я вже можу розкинути лінійки, але єдине, що та сторона зібрана, то я ж розбирати не буду ті крила, бо ну, це не така проста машина, щоб її так просто розібрати. Є тут своїх нюансів куча. Ладно, менше з тим. Буду щось ставити, щось тягнути, обережно гріти, щоб воно дивитися, що воно і куди йде. Так, що, щось потягнемо. Потягнемо, постукаємо, погепаємо. Побачимо, як воно буде, як воно піде, чи піде взагалі. Багато говорю. Але ж. <coughs> Так, одну секунду. Витягую пластмасові там ці під подкрильник, бо зараз їх порозплавляю. Так, повиколупував. Звісно, дві штучки виколупати. Ху-ху-ху. Ще та задача. Такі от паршиво. Так, що хочу сказати. Ну, якби тут воно потемніло. Ну, не в мене в очах, в телефоні. <laughs> Те розтягнулося. Тут взагалі щось я таке не можу зрозуміти. Тобто я зараз розберу цю сторону, зніму пластмасу, сліпу зону, це все. Момент, як то воно має йти. Щоб і щось треба буде якісь, може, поміряти десь, попробувати. Там, я знаю, де тут ціле. Може, звідси до цього кінчика, я думаю, що воно має бути одинакове. Ну, факт того, що треба розібрати, бо щось якось не так. Там розтягнуло, а тут ну, зовсім не гарно. Може, я не... звідти, мабуть, удари, що його вивернуло отак. Того це, ну, факт, трошки це розвернулося. Все рівно це треба теж, щоб рівне було. Тут вже ж пластмаски ціпляються нам. Побачимо, як воно що. Ну, тут доступ є, щось можна якісь закладні. Ой, пальцем закрив, вибачайте. Якісь закладні туди-сюди можна буде подрухати. Так само цей кінчик треба поміряти, можна поміряти від цього. Зараз ми по тій стороні перебіжимося з лінійками, рулетками, шнурочками і тим всім, і щось десь заміряємо. Студія, студія. Так чи ні? <laughs> Ну, потягнув я тут сюди, трошки тут, ну, корявенький, але дорівняється ще.
Це якби стало на місце. Там я не можу поміряти довжину, бо там треба знімати колесо, поки що не горить. Я візуально на візуалочку роблю, тим більше, що. Ну, якби від цього багато місця, що залежить, тут же ж пластмаса під бампер. Ладно, менше з тим. Зараз давану оцю штучку, бо десь 1,5-2 сантиметра, типа, штучку. <laughs> Кінчик. <laughs> Туди був забитий, блін. А, істеричний сміх, не звертайте уваги. Даванув зараз сюди. Зараз що ми, якщо пустимо. О, ну це алюміній, він не так ховається, як метал. Коли я. О, тут у нас трошки дверка стала свобідніше, ну воно типу ж відходить сюди. І що хочу показати. У нас отут зазор вирівнявся, але він типу великий, якщо брати з цією стороною. Але, судя по даху, <laughs> я і тут, то в нас кришка туди зміщена. Якби якщо її трошки сюди підвинути, то виходить, що у нас будуть одинакові рівні зазори. <laughs> Бляха, муха. Ще подумайте, що на якомусь приколі. Ні, то таке буває. Все, зараз щось, може, що тут треба трошки ще підтягнути чи піддавити з цим місцем, щоб це вирівнювалось, це вихлопувалось. Дорівнювати тут, а ну, запчасті не везуть, того і так весело. Зараз будемо, значить, дзвонить, хамить клієнтам. Ну, так як я вмію, бо ну, це ж два рази мені пообіцять, що вже зараз будуть, ну, я машину ж так само почав робити, а їх нема, то недобре. Так, розібрав стару дверку. Щоб накинути цю. Цю накинув зараз. Ну, я вже, правда, ну, трошки от вона все одно вище лізе. З завісом нижнім трошки вже попрацював. Бо вона взагалі була отако стояла. О! Коли я попрацював, то вона приблизно нормально стала. Тут просто що продумаю, чи то нагрузиться і вона сяде, чи то все-таки ще може отак ще ж є велика регулювання, я ж завіси, ну, старі остаються. І теж я думаю, що якщо низ сюди подати, то там сховається воно якраз так, як треба буде. Єдина біда, що у нас є тут косик. І зараз, виходить, мабуть, її треба знову відкрутити. Це діло заварити не на машині. І тоді ставити її збирати, бо я просто, що якщо я зараз ще розберу передню, то я потім забудуся. Тут стільки всього на ній, що це просто жесть.
Скільки всіх подкрадух, щоб його долізти розкрутити? Звісно, да. То не Тесла. <laughs> Два болта, щелк, хрясь, і все розібране. Тут бляха-муха. Є з чим погратися. Того поки що так, бо хочу ще передню дверку поставити, якщо побачу, що в нас тут, якщо зазори, ну, я відчуваю, там передні завіси теж добряче повалені із-за того, що зараз от, якщо ще там закривалась дверка, то вже вона тут не влазить по цих дверях. Ну, це я того, там теж з завісами будуть, як то кажуть, трабли-бабли. О, а потім вже можна буде двері, коли виставляться, і між ними це все допрацювати це крилишко, в принципі. А тут, ну, там порване, тут лопнуло теж десь. Тут тако більш-менш вирівняв. Так, дорівнять вон. Вирвав тут цього шпильку, ну, треба буде гайку туди втулити і на болтик закрутиться, нічого страшного. Просто от така штука. Так що помаленьку щось дай робиться. Так, кинув передню дверку. Дещо вже на неї переставив ці резиночки, щоб бачити ситуацію. Якби вона легенько закривається. Ну, що сама легенько, хай ну стекло поставлю і ограничитель. Зазорчик, вообще бомба. Став, бо ну, завіси прийшлось трошки промасажирувати. Тут теж от зазор бомба. Далі треба працювати. Тоже дверка вже більш зібрана. От якось так. Все, зараз, мабуть, я стаю туди назад, а те буду доробляти, щоб вже звідти на мордяку, бо там теж все паяне, все це, всі пластмаси, я не знаю, то ще будуть приколи. Ну, зараз треба крилишко підрівняти. І це. <clears throat> Зараз відключу електрику повністю. Попробую спотером, наверное, навалю сюди шпилечок. І потягнути, підігріти. Так само тут теж ось є яма. Це тут так нормально, це тільки о, місце все. Ну, будемо пробувати щось.
Аромат кави, він має потужність таку сильно стрес якось трохи скасовувати в нашому організмі. Відповідно, людина прокинулася під будильник, у неї в результаті цього виник стрес, і вона на рівні підсвідомості робить каву, бо навіть Має антистресовий ефект. Ну, хіба я не геній? Скажіть. Скажу вам, що до 8 залишається 11 хвилин. На дворі 1 градус морозу, але сьогодні вдень до 7 тепла без суттєвих опадів. Перше радіо. Радіо Трек.
Ой-ой-ой-ой. От блін. Да, відчував, що там <laughs> є тріщина. Це капець, да, це не метал робить. З алюмінієм зовсім інша пара гальош. І кажу, так само цих шпильок налупив одна біля другої. Це ж, ну, то, що не часто працюю, того. І втиканув, що вже гайки не на всі не можна накрутити. Ну, три накрутив, а шпильки то чотири. Та різниці нема, все одно розірвало. Зараз будемо щось видумувати по-іншому. Так, що хочу зараз сказати. Трошки ще підтягнув оце місце все сюди. Отак, бо ригельок був в самому крайньому сюди вже. Ні, за туди забитий. Ні, сюди витягнутий був, але як закривав, то дверка тут поверху трошки ховалася. Понятно, воно дверкою затолкало весь пройом. Зараз підтягнув і зараз ригельок, ну, типу, в отворі по центру, то есть є туди-туди. І зараз отут все у нас заподле лицо. Все лишилося, от я зараз поцарапав jaguar. Тут, тут. Зараз сюди пластину приварю.
І буду тягнути вже саму цю фільонку. Ну і це треба заварити. Коротше, десь отут прогин є просто. Оцей мілім 2 треба підтягнути. Тоді дорівняти, бо <clears throat> спотер по алюмінію це таке, не панацея. Самі бачили. Але ну, не самі бачили, тут просто, як воно було протерте тут. Походу була просто розрив, тріщина, мікро. Все. То воно й пішло. Цього треба було очікувати. Добре. Зараз я то зроблю, потім буду вже показувати, бо на камеру то все робить гибле діло із-за того, що воно не виходить на камеру. Воно і так буває не виходить, але так хоч би як <laughs> не вийшло, переробив де все. А тут, ну, відос не буду переписувати. Плівка закінчується, ну, типу, портить плівку, ну, не хочеться там все, 36 кадриків. О, 37, ну, я 37 просто. Так, накинув бампер, фонарик. Тут поставив цю паяну пластмасу, я натягнув її туди. Якби ще раз регульнув всі двері. Мені зазор. Ну так, тут добре, оце єдине, що тут ще треба попрацювати з спотером. Кантика достати і, ну, подивитися. Так само ось по бамперу видно, ну, я обвів. Треба достати. Наскільки то буде можливо. Далі. Тут зазор став рівний. Єдине, що він більший, ніж тої сторони, але я спочатку показував кришку, треба в сторону, по криші видно. Тобто він рівненький, не то, що, ну, не треба туди крило заламувати. Це раз. Само бампер. Просто кришечку. Міліметр півтора туди і стануть обидва зазори одинакових. Кришка пластмасова. Тут поки що так. Того зараз знову буду розбирати. Блін, зняти його тепер цей бампер. Він так туди плотником защолкується. Теж кажу. Ну, добре, що я їх робив, бачив. Отакі моменти. На них є такі. Отут отак. Отут отак. Це <laughs> jaguar такий, що. Ну так він по зазорах то рівний, але це все можна з-под ніг забирати, бо я вб'юся тут. Не забирав, бо. Та, а може треба підтягнути ще, щоб не бігати знову його не брати. Це ще там тягнув пластину, скільки я два рази приварювався. Поки я його вивів в нуль, бо ну, не так все просто. Кажу, чого не люблю я з цим алюмінієм працювати. Він робиться все, але, блін.
І легше вариться, допустим, чим метал. Але ну його в баню. Не подобається і все. От від слова зовсім. Але ж, що ж люди просять, будемо працювати. О. Ну, все, зараз розбираю тут, дошпохую, там теж це все зібрати, набрати його тут і переходити до передка. Ще чувствую, що там я з переднім крилом і з мордою виграюся, бо ж крила пластмаса, капот алюмінієвий, бампер. Ну, я їх робив, морду робив, то відоси дивиться, є ж, як я морду на ньому робив. То там є з чим погратися, там капець, і тим більше, що дивлюсь, кронштейни погнуті, то все. Як воно що буде ставати. Ну, тим більше, що я її не розбирав, я ж не знаю, що звідки, хоч приблизно так по тій стороні дивлюся. Ага, такий болтик, така гаєчка. І ліпим. Ну, добре. Добре, добре. Тут теж у нас зазорчик пісні, кажу, двері мусив перерегулювати повністю передню і задню, щоб вже йшло цільним. Тоді будемо тут пластмасове крило тепер під цю дверку <laughs> уганять. Завершив котика, муркотика з <laughs> спущеною ходовою. О, бо він реально він такий високий, він бодрячком. Що в нас вийшло? Вийшло. По зазорах. Пам'ятаємо, так? Які спочаточку були? З самого початочку. Яка коли ще землю не створювали. Все бомба просто. Кришка так само відкривається без всяких хлопків, шмопків. Того всього тут ще купу пластмас немає. Якби, но не ту кнопку нажав. О. І закривається тут він дуже плавно і класно. Все, зазорчики в нас по задку бомба просто, вважаючи, що це пластмасова кришка. Тут. Тут у нас все шикарно. О, далі діло за штукатурами. Вони тут все це зроблять. Далі тут пластмаса. Ця навіть ще, ну, кругом не прижата, не прикріплена, бо я його не розбирав, я не знаю, чим його там. Захлопнув, защелкнув, защелкнув. Двері теж всі в резинках, всі в картах. Якби зазорчик весь рівнюня, гарнюня.
За падлу ліцуня. Йо. Йо. Та капець, ну це ж не Тесла, блін. Воно рівне все як это. Хоча теж не це легенько. Карту тут не ставлю. Бо взагалі попросили не збирати дверку, типу на викотку ж поженуть оце, щоб викатувати. Правильно, нема мені нічого рихтувати, алюміній не хочу я. Але кажу, хлопці, зберу хоч те основне, ну крім карти, бо там же ж подкрадуха та стоїть з тим, блін, штопором. Ну, типа, щоб не поламали. Бо, ну, так то вже розібратися, кажу, бо стільки різних шпунтиків, вінтиків, що це просто дурдом. Двері дуже багато часу забрали у зборці-розборці. Якось так. Розетку теж не ставив, бо крило будуть знімати, крило у нас побите, пластмасове. Тут все гарно у нас стоїть, все суперово. Морда взагалі, не рахуючи того крила, то кажу, добре, що є досвід уже. Ну, колись робив одного, але по морді. То в нас, ну, то типа це, то приблизно знаю, бо там отут проблеми вічно були з тими крилами, це ж пластмаса. Та все це теж таке велике пластмаса. Капот за аербеком. Ну, факт того, що ось така в нас вийшла бібіка. Все, в принципі, все зробив. Все є добре, всі пластмаски на місцях, по зазорах все добре. Ще може зараз ці пластмаси на двері кину. Якщо будуть там ці всі защолочки. Та й все, зроблю пару фоточок. Треба дзвонить, хай їдуть, забирають. Прикольна машинка ще. <laughs> З запущеним цим всім. Все, дякую всім за перегляд. Мирного неба всім над головою. Слава Україні і до нових зустрічей.